Є в мене просто канал, група, де я тільки викладаю свої огляди ринку, кидаю посилання в Ютубі. Ви собі можете як відразу онлайн переходити, так само ви можете потім в записі дивитися і в будь-який момент. Після того я кидаю сетапи, які я знайшла на цьому огляді ринку. Віднедавна я почала таку практику: по кожному огляду, там проходить декілька днів, і я проводжу таку статистику. Та? Ось, наприклад, є статистика огляд ринку від 8.04. Та? Скільки позицій, ось, наприклад, перших три не дійшло до тейка, я скріни ці надаю. І є позиції, які пішли в плюс. Відповідно, є підсумок. Ось є підсумок від четвертого, тут жодного, ну, не дійшла. А тут, наприклад, майже всі позиції взялися, одна пішла в мінус. Ну, тобто, буду намагатися тепер постійно проводити такий аналіз, щоб відразу можна було бачити, хоча є в мене звіти, місячні звіти по цьому каналу, щоб побачити результат за місяць, але я ще й щоденні буду звіти такі проводити.